Так, у нас процес йде. Помахай привіт. Коротше, сателіти заржавівші, не можна вибити. Не їздив майже взагалі, но тут така фігня. <clears throat> Такі флянці. Шайби без люфта вроді, но вон є тріщинка. Ну, вона до половинки тільки. І в цій з одної сторони десь теж є. Думаю, що буде їздити. Почекай, на. Залий. Так, коротше, збираю далі. Це все маститься. Розробили, є трошки навіть місцями. Сателіти були прихвачені. І рижичка от така є. О, бачите, ну, воно, думаю, притреться там все. О. Тепер ця половина вся змащена. Зараз ту набираю, так само шайби все промащу, попробуємо, як вручну буде крутитися. Ну, люфт на трубах є в боки. Покажи на боки. Люфтить і там, і там трошки. Так, взяв два набори. Один от такий. Сальники кольца. Другий прокладки всі. Паранит. Так, відео по мосту. Це все вже відрегульовано тут. На рахунок сальників, як тут ставляться. В чулковій стоїть по одному з двох сторін. Стоять отак колечком в цю сторону. Щоб звідси з редуктора масло туди не йшло. По одному отак стоять. Тут на диференціалі по два штучки. Два тут стоять і два з тої сторони. Вони ставляться якби от так сюди, бо диференціал як збирається, він там точно не попадає, щоб залазив. Тут поставили один так, один так забили.
Ну і так само тут. Один отак звідси цей крайній, щоб як диференціал збираєш, щоб попадав. І один звідси отак. Якби буде більшість один. Один буде отражати, другий тримати. А тут один вже так йде, щоб тримав масло. Так, це от по цьому. Далі по регулюваннях тут по шайбі викинули, люфт був. Ми його не було хвостовика, зібрали, стягнули все навхрест. І монтіровкою пробували. Отак стойма доверху поставили і спробували. І по шайбочці тут викинули. Так, далі по стаканах. Нові стакани, от забиваю теж, вон дивіться. Тут ставлю два отак доверху ставимо сюди, щоб масло донизу не йшло, тримало. З завода вони стоять два отак. Один так закритий і другий так, ну коротше. Якби працює один тільки. Тому отак. Так, нагріли. Вона з двору, з холоду. Так, дірочкою прямо туди.
Ззаді не попадає ніде нічого.
Ого.
Що це воно так?
Давай, давай, вставив. Легенько війшла. Виньмай назад. Виньмай, виньмай.
А ти пробував вставляти?
Коротше, підігріли. Гільза. Лазить від руки. От так. Другу взяли таку саму, не можна виняти, до середини дійшла і еле виняли. А гільза на вулиці на морозі. Зараз будемо вставляти. Все нов'йо. Так, дивіться, ця друга на холодну вон, трошки дійшло і все вперлось. А та від руки вставляється. Ну, вже вона зажалась, звісно, схолола. Так. Слідуща. На холодну не входить, а від руки зараз покажу.
Що хорош?
Ти що, смієшся? Ще грієш?
Ну, не знаєш, як не трошки. Бери, вставляй, пробуй, якщо влізе, то не заглушу.
На.
Так, дірочкою туди, щоб мастилось.
Виймай назад.
Давай ще підігрію. От різниця в гільзах. Так, гріємо ще. Або зараз будемо забивати. Тато зайшла від руки, крутилася. Ця сіла теж від руки. Так, нагріли, на гарячу посадили. І вона вон крутиться. Ця сіла добре схолола, вже не ворушиться навіть. А ця от крутиться. На холодну не влазила. Так, дивіться, вал. Зібрав новий вал, нові підшипники. Регулювачна шайба 6 мм. Законусував отак з двох сторін, тупим зубилом. Все змастив маслом. Вон, дивіться, це Китай. Оце фірма, це чисто Китай, ну Китай хороший. Трошки, звісно, тут йде потовщення звідси. Сюди оцей проміжуток. Тут вже зекономили. Не знаю, скільки там, ну. І зуби тут якби в старих валах до кінця прорізані до цієї площини, а тут десь пів, ну, міліметра 4 отак. Зараз будемо вставати туди і регулювати. Так, дивіться, по шестернях. Це тут стояла от така. Нормальні шліци, нормальні зуби. Це в мене от така була. Зуби тут. Ну, ще нормальні, але шліци з цієї сторони гострі. Тут бомбезні. Коротше, до середини там витерті. Отак вал як грав, так воно є. Купив, бляха, нову, теж Китай. І ця юбка менша, вона вон насіки нижча, дивіться. Тако зараз поставив. Ну, я не знаю. Тут вроді посадочне, це все те саме. Якщо так дивитися. Низ посадочний. Ця юбка коротша, видно, да?
Ну, це теж Китай, де це воно? Та сама марка. Джодж, якийсь джок. Тому так. Так, по подшипничках дивіться, 209 кінекси, один 208 кінекс і один G-Tech якийсь оце якою. Типа Японія, ну сумнітельна. Є. Дивіться, ще по трубі шкворня. Коротше, влазить вона сюди від руки, а має запресовуватися. Ось такий люфт має. Легенько виймається. Ну, в гільзи вона стає хорошо плотно. Проблем ніяких нема. От стара та що звідси виняли. Стара вон навіть не влазить ні каплі. Так, всім привіт. Дивіться, по передньому мосту там відео було нарізочки. Почнемо з подшипників. Все перемили, буде рідне, все нормальне тут. Вон такі, як новенькі, перемили, чистенькі. Зробимо дві шайби нові, бо тут вже хтось хімічив. Все нормальне, болти нормальні. Болти будуть сверлитися і на цей братися на дротик. Тут все перемите, розібране. Треба один <clears throat> корпус сальника. От такий він печальний, тут лопнутий. Десь я, коротше, надивився, там є тріщина. Можна було б щось там заварити, не знаю, ну подивимося. Таке, коротше. Це он. Подшипники 208, 209. Сальників купа, он таке. Так, дивіться, по набору прокладок. Технотор зібрав якийсь він он. Індійський, коротше, там. Під цю кришку сальника на мост, на ступицю де йде, нема прокладок. Зато на кришечки оті такі конічні. Оці, де конічка таких ох, 4 штуки дали, блін. Таких 4. Квадратних нема, це замість квадратних такі вклали, а на кришку цих взагалі нема. Технотор вже другий раз мене надовбує. Так, дивіться, вже нарешті буду збирати. Приїхав сьогодні мені стакан. Як одно взяв на пробу. Де ж це воно тут, щоб показати вам? РЗТ Ромни, свіженький. 5 лютого. Коротше, отак. Входить. Він, коротше, я тільки взяв в руки, почувствував, що він вже не то. Якість, звісно, він тяжче набагато. Всередині он, не знаю нащо, по кругу ще така якась, типа тряпочка є, он видно, бачите? Входить плотнячком, ну як входить, не входить. З краю наживляється отак і стоїть. О, вже виняти не можна.
І напротив китайського того сюди він вже стає. Ну тут чуть-чуть більший зазор. Якраз резинки, все компенсується, буде бомба. Будемо собирати. Ціна в два рази український дорожчий. Так, по ремонту бортової одна зібрана, а ця збираємо. Тут у нас обойма була лопнута, заварив, на герметик все посадив. Так, тут шайби, все прокладочки. Пильник купив, прислали нового зразка на 5 дірок, і він був от такий вузенький по оцій бурульки, от бачите. Доварив от такі пластини по кругу. Зробив його ширше, щоб закривав ступицю хоч трохи. Коротше, все приходиться допрацьовувати. Так, вроді все нормально. Шестерня гарна, почіпники нормальні, все зроблено. Будемо зараз складати. Так, всім привіт. Сьогодні у нас вже 13 березня. Мост зібраний. Все підігнано, відрегульовано, вже бортові зібрані. Проблем, звісно, багато. Дивіться, на хвостовичку такий люфт. Решта вже йде туди на боки. Крутиться тяжкенько, ще сальники, все. Дві однаково, коротше. Стакани. <clears throat> Десь найду, покажу зараз. РЗТ свіженькі. Ждав їх, блін, 2 тижні. Історія яка була, міняли все, гільзи. Гільзи китайські поставили в бортові. Стакани взяв китайські. Така сама юбка, все китайське. Замовив на Словак МТЗ 1801, все красота. Тут плотненько в гільзі, все. Забиваю я сальнички, вставляю вала. Ставлю сюди, він сюди від руки вставляється. Відео зараз тут добавлю, от подивитесь. Дивіться, він тут болтається отак. Він крутиться від руки, а він туди має запресовуватися. Так, далі. Після того, що він там болтався, коротше, подзвонив, я сказав, що така ситуація, там, ну нічого, відправив, там все поміняли. Як поміняли? Гроші вернули. Замовив тут в себе по місцю. Каже, це типа Китай, ну хороший. Приїжджаю вже з чулком своїм, там в мене другий міряю. Такий самий. Ціна, різниця вже 600 гривень в плюсі тут у нас. Не підходить. Коротше, замовив через Техноторг. Ждав 2 тижні, приїхали ці. Все, сюди запресовується плотно. Ну, по болтах видно, запресовували, били трохи.
Таке. Тут дивіться, ця сторона сіла, колечко сюди вроді 7 мм поставив між подшипниками. Тут сіла ідеально. Без зазору, без підкладок. Тут я грався трошки. Вал новий, китайський. Не сходиться ніфіга. Тут дві шайби підклали вже. Ну, розбирали разів 4. Токар наточив шайбочок мені от таких. От таку ставив зразу, дві поставив. Бо стояла от така, шестерня не доставала, дуже великий люфт був. Це на 6. Потім тут ще 7,2. Там стоїть зараз 7,5. Ставив ще цю, туди вже великий зазор. Почти на цей зазор треба було підкладати шайб. Це багато, то не хотів. А це токар наточив, це ми в бортовій там перебирали, де на ступиці теж різні розміри. Вже буде запас. Будемо зараз чистити і красити. Так, півгодинки роботи. От так все зачищено. Це ще воно треба витерти. До ґрунтовки стільки краски. Тут стільки дротів було в штанах, що то капець. З цієї насадочки вилітають. Зараз будемо обдувати і ґрунтувати. Так, 10 хвилин роботи. От такий результат, все загрунтовано. Тут кульочки. Така краса. Зараз будемо красити. Дивіться, ґрунтовка. Використовую от таку. Мені подобається, вона швидко сохне і хороша. Ну, краску брав вже он Делфі, бо такої фірми не було. І так, ще пару хвилин. І мост тут такий має вид. Поки блищить, а далі не знаю, як там буде. Ну, коротше, як завжди, накрапає дощик. Не вовремя. Ще трошки липке, звісно, пройшло тільки півгодинки як. Ну, от такий спосіб якраз буде добре. Так він переміщається з ремонту. Компресор. Це вже все готово.